Тут ми позаду бачимо сьогодні в Великій Березовиці. Це орендоване приміщення, яке на даний момент пристосоване під ЦНАП. Воно є критично важливо, адже зараз всі послуги якраз надаються через ЦНАПи. Це і як і для військовослужбовців, як і для родин військовослужбовців, це оформлення субсидій, це починаючи з отримання паспорта, водійських прав, всі речі, які надає, надаються адміністративні послуги, тут можна отримати. До речі, цей ЦНАП, що ми сьогодні відкриваємо, він надає двісті тринадцять послуг загалом.
На даний час у нас є шість адміністраторів. Послуги наші розділяються як таке, як земельні питання, ДРАЦ, реєстрація нерухомості бізнесу, соціальні послуги, також нотаріальні послуги. Люди звертаються задоволені, тому що, зайшовши до нас, отримавши результат, можна не по одній сфері, а декілька одночасно.